Всім привіт! Ви на каналі один два три. Перед началом відео хочу вам сказати, поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже допоможе моєму каналу. І сьогодні ми знову знімаємо е, Last of Day. Е, ну, поки що у нас тільки loading, загрузка. Но по загрузці вже понятно, що це ігра така. Прям мощна. Почекайте. Авторські права дістати я не хочу. Він може заблокувати кан- відео це і- або канал. М, Граємо. Не граємо. Почекайте, я включу, коли загрузимось. Ми вже хвилину загружаємось. Вообще. Коротше, це такий телефон, у якого завжди лагає. М, Опа. О, дивіться, хто це. Ми загрузились. Кстати, для вас пройшла одна секунда, але для мене теж пройшла одна секунда, реально. А кстати, ви пам'ятаєте, ми в прошлій серії хотіли вже йти і це як то? Е, на охоту. А кстати, будь ласка, наберіть теж тільки ж лайків, скільки ви набрали на прошлій серії. Бо то вообще капець. Ви набрали сто шістдесят о, о, цього. Не лайків, а. Блін, як то називається? Переглядів. Бо то дуже багато, дякую. Так, почекайте, нам треба реко. Опа, free. А, конечно. Почекайте. Це не free і опять залагав. Прекрасно. А, кстати, тепер ми топанки вибити не годні, бо пам'ятаєте, нам вибили їх. Тепер може щось крутіше вибити. Так, відкриваємо. Давайте, що випаде. Блін. Ну, ну який блін? Це взагалі, я би сказав, файно. Так, у нас тепер. О, бандажі годно крафтити. Оце от файно, файно. Так, ну, будь ласка, наберіть е, <clears throat> е, п'ять лайків, і я зніму третю частину. Я думаю, для вас це не дуже тяжко, бо на прошлій серії ви набрали сто шістдесят переглядів. Я не пам'ятаю, скільки я просив. Ну, скільки. Почекайте, нам треба щось у настройках зробити.
Коротше, нам треба взяти топор із собою. Я так думаю. Бо це. Ми ж йдемо в ліс, де нарубаємо дров собі. Так, все закриємо. Опа. Хопа. М-м. У нас тут топора нема. Тут теж. У нас що, топора нема? Угу. Чекайте. Скрафтити його треба. Та не сюди, куди ти заходиш, от сюди. Угу. У нас не для того нема. Понятно. М. О, новий уровень. А за що, не знаю. Оце от файно нам. Хопа. М, І хопа. Як ви поняли, бревна нам точно треба. А, треба три камня. Я думаю, один камінь. Фух, все. Создали. Тепер можемо уходити. М. Так. У нас двісті, ну, вісімдесят одна вода, вісімдесят один цей їде. Дивіться, колись я може вже вам розказував, була карта відкрита аж до оцих от ворот. Ось, типа, е, оце от все друге відкривалося, якщо оцю от вишку, бачите, зачистити, відкривається, якщо оцю от вишку, оце от відкривається. М, Було відкрито. Цей от, от, кстати, скажу вам так. Якщо ви будете бавити в цей от мотель, ну от то, що ви бачите зараз, е, ну, у нього йдіть першим, бо тут дуже файно. У, у мотелі є пістолет. Ну, то есть не йдіть перший, бо вже туди не можеш піти. А от такі, як я, ну, ті ігроки, які бавили в цю ігру, ну, вийшли з неї. Я вам скажу так. Розвивайтесь по цьому, як треба, бо так ви скоріше відкриєте все. Або люди, які ще не бавили, перший раз грають, теж е, по цим, по завданнях робіть все. Це тайник. Хоп-хоп. Опана. М'ясо. Нам треба іще одного вовка вбити.
Сірий вовк. Сірого вовка тисяч не було. Все. Блін, не б'ють. Чекайте, ця мачете дуже щось мощне. Так, людина, людина не може подивитись. Угу. Ну, зараз ми виконаємо завдання. Хопа. Це нам не треба. І останнє завдання виконуємо. І переходимо на новий уровень, да? Тепер вертаємось додому. Ми отримали уголь. І все. Так. Тут на карті є ще щось? Да, є. Я хотів <clears throat> добратися до мотелю. О, бо то от тот мотель, про якого я говорив. Но Грени отговорив йому. Сказав, що там давно все. Ну, коротше, ті, хто там працювали, стали зомбі. Кому цікаво не прочитати. А та громогласна жінка з ресепшена. Коротше, я не дуже тут розумію. Ну, хто, хто хоче прочитати, або заходьте в цю ігру. Хопа. Стейк. Стейкс. Ну, тут більш тайників нема. Так що я вам скажу, давайте реально вертаємось додому. А, кстати, комплект у нас вообще посий. Типа, м, хопа, додому. Ви розумієте, що оце от усі одівають рідко, а це от такий собі комплект. Ну, його обично всі одівають. То, то воєнний комплект, що його не дуже вдівають за того, бо він рідкий. Так, вернулась додому. Угу. Хопа. Я просто дивлюсь секунду, які там завдання у нас. Опа. Опа. Ого. На почті у нас багато чого. Чекай. Ні-ні-ні, секундочку.
Чекайте. Торт. Нам треба, знаєте, що зробити? Ось сюди. Воно ж тут. О, тепер ми броню саму хочу накрафтити. І оця от штука. Типа можна з пустої пляшки води добувати воду. М. Чекайте. Куда тут треба нажати? Нет. Або. А, ні, сюди мені сюди. Нам треба. Угу. Нам то не треба. Так, чекайте. М. А чекай, а ви пам'ятаєте, тут десь була кнопка така, що можна автоматично було включити. А, тут треба виключити цю. Так, опа. Раз. А, все. Нам уже хватает, да? Да. Вот що нам сюди? М, П'ять гвоздів і один скотч. Чекайте, я коли бавити. А, нам похило хпшка, бо у нас спеціально. Та що скинути? У мене ніч нема. Ви сюди, мені кажете, йти, да? Ну, почекайте най. Все, зроблю. А, стоп, у нас ще тут є сундук. Я забув. Ну тут у нас оружие, так що. Так. Перше, що сюди треба. Ну, коротше, просто візьму якийсь матеріал, який знаю, що. П'ять гвоздиків. Ну, не таких, у нас чотири от таких от, які рідкіші. Є, ну тих, яких треба. Нема, да? Ага. Почекайте. Ось тут має бути. Нема нічого. Ой, яке все, мені треба було лише це дерево перенести. Оце. Ого.
М, Скільки нам треба тут сюди? А, ще три. Добре. Скотч, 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 скотч. Ну, скотч це така річ, що має бути. Як то? Ми виживаємо, у нас нема скотчу. Це капець. Як ми ще не вимерли. Хопа. Тобі сюди треба це. Ні. Ні, ну оце от саме тяжко зробити. Ну, мій друг. А, ніч, коротше. Хай це- Ага. А немного хочете? У мене ще тих матеріалів нема. Ну, коротше, що нам треба? Ізоленту одну, болтиків п'ять і три такого тесаного дерева. Ну, дерево в нас тут робиться. А от ці от другі штуки треба піти в цей в каміння. Тут же ж можна зроб- знайти то. Чекайте. Дві, одна, нуль. Угу. Ну, тут ще збою, коротше. Ходимо. Можна тут много чого знайти, но так. Нам треба ізоленту і болтики. Людина, блін. Людина прийшла. І все, кстати, люди тут можуть. Нам все не дуже треба. <laughs> На один процент. <laughs> О, болтики, да-да-да. Болтики нам треба. Чекайте. Скотча ще не знайшли. От в всьому біда. Та зомбі, блін, тебе ніхто не звав. Ці вовки намного о, сильніші от таких от обичних зомбіків, бо вони сорок хп мають, але двигаються дуже повільно. Все, болтики вже всі. А ізоленти як не було, так і не є.
А оце от уже такі більш скоріші. Ви підвиди зомбів. З тієї ізолента не випаде. Хопа, хопа. У нас більше на карті ніч тут нема. Ну, я зомбік, ну зомбіка не думаю, що може випасти ізолента. А, це навіть не зомбік. Це вовк. Зомбік. А ні, тут ще є один ящик. Зомбіків. Хтось скаже, який немає цього в інвентарю міста, що можна в оці от штуки не складувати. Е, типу, все. Чекайте. Ми зараз відкриємо сундук, я вам покажу. Надіюсь, там буде ізолента, нам треба ізолента. Да, там є ізолента, все. Вольєр у нас є. Але колись було намного тяжкіше його построїти. Цей, оцю от штуку і нитки хтось скаже, типа, можна, якщо нема місця, викидувати. Ні. Я як знаю по своєму опиту, я то все викидував, ну, коли в мене не було місця. Я пак взагалі того не мав. Так що, то все нам треба. Опа, тут ще один сундучок є. Ну, нам уже ніч не треба. А ми ж людину залутали, да, вроді би. Хопа, хопа. Лутаємося, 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 лутаємося. Воду випиваємо, з другої нам треба. Почекай. Фух, ну, виходимо з цієї локації, вже ми вже, ну, звісно, не всю залутали, ну, вже головне виходити, нам вже доста налутаного. Ми просто головне вже вольєр зробити. Ну, звісно, рибацькі міста. Можна було, звісно, кінолога прокачати. Ну, рибні міста крутіше. Не знаю, на що, ну просто крутіше. Ну, я так думаю. Ну, теж ще епічне було, чим міфічне. А друге там Rare і Legendary. Так, наконец-то, хоп. А, тесане дерево ще треба. Ну, сюди у нас нічого нема. А от тесаного дерева одно лише. Та нам три лиш треба.
Я чого з ізоленту не забрала? Стоп, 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 почекайте. Може, тут треба якусь другу ізоленту чи стоп? Чи в нас було дві ізоленти? А, майже ми з того сундука, пам'ятаєте? Забрали дві ізоленти, так що хоп. Тут ми сюди вже складемо. А тепер у нас був весь цей час. Так, хвилинку. Не почекаємо, коротше. Ідемо ще, знаєте куди? Оцей от другий ліс. От сюди от. Хоп, сто хп маємо. Ну, по їді в нас файно. А от по воді не дуже. Ну, все одно. Хоп. Загрузилось. Лутаємо усе, бо нам треба дерево тесане. А воно може бути, я, я так думаю, всюди. Хопа-хопа. Так. Я вже його залутаю. І оце от залутаю. Угу. Хопа-хопа. А це ще не дерево буде. Тиш, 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 тиш. Тиш, ти диш, биш, бихись. Так, будь ласка, тисане дерево. Хоча б дві штучки. Або одна штучка, як хочете. Ага, конечно. Пішов ти в жопу. Кстати, вольєр колись, я може вже казав, було зробити намного тяжкіше. Прям намного, намного тяжкіше. І його люди робили, ну, не на другий раз своєї гри. Ну, і взагалі на другий раз ігри в них може ще, ну, був уже може. Ну, точно навіть близько не будувався. Угу. Так, вісімдесят. Опа! Да, я за що воювати з вами? Туди добре. Бо це не дерево. Там ще краєчком вижу теж сундучел. Ну, тисного дерева нема.
Ну, один раз. А то я даже закритий. Ой, відкритий відео. Коротше, вертаємось, ніч ми не знайшли, просто подивимось рекламу однесеньку. І все. І так собі його получимо і закінчимо собаченню. Не знаю, що то. У другій серії. У третій можемо. А це. І що у вас е, третій ранг у собаки? І якісь там мочилка чи що. Та все. Як то? Та вона зможе ходити з вами і буде допомагати вам битися. Так. У нас уже всяк закінчилось місто, як ви бачите. Так що нам потрібно сюди. Це от забираємо. І оце от робимо так. Почекайте. Хопа, все. Йдемо робити вольєр. Запустимо туди собак. Барабак. Надіюся, все. Да, кінець. Вообще прикольно. Угу. Оце от було недавно е, ліпше, але тепер ні. Ну, хоч це прокачаємо. Фух, все. Забираємо двадцять бандажів. Файно, файно. Йдемо куди? З собаками, де вони в нас стоять. Раз, два. Надіюся. Ого! Оце от рідкий. А от тико? Тоже рідкий. Ну, я не знаю, як рідкий, не пам'ятаю. Їди у вас нема, да? Ну, щас ти одну тут. Рекс і Рокс. О, нам повезло, у нас і пацан і дівка. Це дуже круто. Прям чекайте. Нам треба їм їду. М, Їди у нас доста. Ми волків вбивали доста. Ну, кстати, ну собачий корм, я думаю, довго робить. Ну, аби вони довго мали їду. Е- і много собачі. Ого, які тобі. А, стоп, значить, рідкий якраз. Несись, несись, тоді в мене рідкий якраз. Нет. Нет. А. Пока всі.